Привіт! Я Анатолій Анатольович. І цього року я поставив собі ціль проїхатись Україною разом з вами. Адже за два роки повномасштабного вторгнення ми кардинально змінилися. І наші міста змінилися також. Тож я проїду від Одеси до Львова, від Харкова до Ужгорода. Співаємо разом цю пісню в нашому місті. Всім привіт! Моє ім'я Анторі Анатолійовича. Це проєкт міста на телеканалі Дім. Проєкт про те, як живуть незламні українські міста під час повномасштабного вторгнення. І нарешті я разом з вами в місті Ужгород. Це місце, де проживають Роми. Безліч стереотипів існує про ромів. Тож я спробую розвінчати щось. А щось можливо підтвердити. Ужгород є одним із центрів ромів в нашій країні. До повномасштабного вторгнення тут в Ужгороді проживали в районі 6 тисяч ромів. А з початком повномасштабного вторгнення велика кількість діаспори ромів з усієї країни, з тимчасово окупованих територій, також знайшли тут прихисток. Зараз ми, до речі, друзі, познайомимося з віце-президентом міжнародного союзу Ромів з Мирославом. Ходімо, зараз ми привітаємось. Добрий день, добрий день. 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 Раді вас бачити. Де ми знаходимося? Що це за Розкажіть повністю наше ромське поселення живе тим життям, що живе вся Україна. Наші місцеві люди теж приймають участь у бойових діях. Один із них це наш герой Віктор Ільчак. І Віктор, йдіть тут... до нас. А, ви а, служили у Збройних силах України. Так, 14, 15, 17, 18. І Так повномасштабно теж. Тобто, коли повноваштабно почалося, ви знову призвалися знову, що захищати країну? Я не призвався, я служив далі. Слухайте, а багато ромів, багато ваших побратимів е в Збройних силах е з вами служили? Ще в даний момент, так, да, багато є. На, на сьогоднішній сьогодні. день по всій Закарпатській області більше, ніж 600, 500-600 людей в, mm -hmm. в лавах ЗСУ. Ви е коли служили? Хлопці ж знали, що, що ви Роми зіштовхувалися, можливо, з якимись стереотипами, знаєте. Там може вас там армії. Там такого немає, що типа. Ми вважалися як браті. Так. Їм це було інтересно, як роми звалися у армії. Читати, писати не вміють, нема грамоти, немає образування. Ви один з перших, хто дійсно пішов. А скільки блага, А який у вас був позивний? У мене був барон. Ще, да, ви позивний барон. Як би ще обрали собі позивний? Морослав, а як ще громада ромська допомагає військовим? Ромські пастори, кожна церква на сьогоднішній день є благодійником, є інструментом для того, щоб допомагати своїм військовим, продуктовими наборами, іншими. Можливостями для того, щоб наші військові все ж таки мали це. Вони самі дзвонять, самі просять. А тут люди, громада завжди відкрита для допомоги. Правда, що під час наступу росіян на багатьох регіонах багато хто з ромів допомагали нашим військовим силам. Вони передавали дані про окупантів, які наступають. Тут максимальна була співпраця з військовими, з місцевою поліцією, з місцевою адміністрацією. Не одна історія Крадений танк. То так... танк хто вкрав танк до речі, серіа було це цигани, роми наші, які були в Донецькій області. Вони вкрали танк. До, до речі, це стало одним із символів нашої незламності, нашої перемоги. Морослава, а з вашої родини теж не Хтось... зять служить по сьогоднішній день. Сьогодні він є пограничником, захищає <кх> е, наші українські кордони. Кожної родини є член родини, який сьогодні є В ЗСУ. Як змінилося життя громади ромської з повномасштабного вторгнення? Війна дуже дуже серйозно вплинула, як на всіх українців, в тому числі і на ромів. Економічна зміна була це і гуманітарна життя людей в громаді. Змінилося Оця ця біль, яка є в суспільстві. Но ми похоронили вже не одного тут в Ужгороді. Ніколи роми не відчували себе такими українцями, як сьогодні. Зверніть увагу, українська мова, українські пісні. Коли перше вересня тепер було, ну це ніколи діти завжди була біла сорочка. Сьогодні це біла вишиванка тут. Мрія лише одна і бажання, щоби закінчилася ця війна. Звичайно, попросимо показати трішки, як живуть Роми. І ми ж привезли трішки подарунків для малих. Ходімо, віддамо трішки іграшок, да? і потім покажеш нам трішки місцевого життя колориту. Будь ласка, а от цього я точно не очікував почути в Ромській громаді. Дуже схожа, дуже схожа. Я вас хочу познайомити з місцевим. Нашим ромом Добрий який день. все своє життя займається конем. Ну є така асоціація, що справжнього рома має бути кінь. У нас така традиція, такий і кров, знаєте. Кров. Комусь золото залишають машину, а комусь коней. На Кобилі там місто можете виїхати. Ну так, да, ми можемо ходити із повозком, де треба. Там у нас є барон, Мирослав. Мирослав, такий барон. Да. Ви ж да не сказали на початку. Просто віце-президент, авилося барон справжній. Як розказав мені Мирослав, саме барон бере на себе відповідальність, аби життя ромів було на рівні з місцевими мешканцями. Тому багато ромських сімей вже мають світло та газ в оселях, а їхні діти здобувають освіту. Поки ми спілкувалися про життя в громаді, якраз привели коней до мене на знайомство. Згоден звучить дивно, але мені самому цікаво побачити ромського коня. Як звати їх? скажіть, будь ласка? Ей, Катя. Катя? Да. Катя, несподівано. Я думав, зараз буде якесь ромське ім'я. Виявилося, Катя. Да, так а так... як другу звати? Буян. А, Буян. А, це хлопчик. Да, Катя дівчинка, хлопчик Буян. У Ромів є такий особливий зв'язок, дав таки з кіньми. Це частина культури. У мене си діти люблять коня. Про дітей у Ромів є ще один стереотип, що в кожній родині багато дітей. Скільки, скільки у вас? У мене дев'ять. Скільки? Дев'ять. У мене троє, мені здалося багато, да. да? а ви ось дев'ять. А це всі від однієї дружини? Так. Да. У нас така традиція. Я поженився, угу. я живу до кінця. Ну це ви такий. Ні, всі, всі. Вкрав свою жінку, то все життя з нею живеш. А ви теж вкрали жінку? Так. Да. А... Я хотів спитати, а в кого вкрав? Ну це ж символічно, я сподіваюся, чи ні? У місцевого барона. А, ви у місцевого оборону вкрали. Так, а ще, до речі, про вік. Те, що у Роми виходять заміж раніше, ніж ні інші дружини. Сьогодні вже трошки це все помінялося. Раніше було таке в 13-14. Зараз старше все таке. А сьогодні ну моя донька вийшла заміж 25. Ну, п'ять. Моєму синові, от скоро 19. Но, но він на другому курсі вчиться. Цей стереотип він є в суспільстві, але нас ніхто не спитає. От Ми ли? питаємо. бачите, я вас питаю. Дай Бог вам здоров'я. Дуже добре, що ваші глядачі будуть розуміти, що загалом ромська громада живе нормальним, цивілізованим, ну но старається, принаймні, життя. Сьогодні багато людей закінчують школу. Є серед них багато які вчаться в університеті, так як мої діти. Да? Моя донька закінчила магістратуру. Угу. з Червоним дипломом. А от важливий момент підтримка одного ромами. Тому що дійсно важливо, щоб і в суспільстві, і в політиці, наприклад, да, були представники ромів. Для цього зрозуміло потрібна освіта. Тобто, наприклад, ваші діти, ваші близькі, які отримують вищу освіту, вони будуть брати участь в житті громади потім. Тому що ви скажуть, ну з вищою освітою все, буду там бізнесом, поїду за займатися. Моя донька вже працює в соціальній роботі. Потім... Пов'язана з ромами? Так, да, тільки з ромами. Мій син працює тільки з ромами в молодіжній політиці, в церкві ромській. Розумієте, дякую, що Катю нам показав Катю. Правильно, да, да. Катю. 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 Да. Катю. лишаємо вас тут же. Ми ще пройдемось да, трішки. Ще один стереотип. Я розвінчаю особисто гуляючи, зрозумів, що роми живуть не так заможно, як ми собі уявляли. Дійсно, в деяких будинках немає комунікацій та навіть світла. Попри непросте життя, Роми все ж намагаються створювати всі умови для того, аби радіти кожному дню. Вони гуляють на вулиці з гітарами, співають пісні, яскраво вдягаються. Дуже неочікувано і приємно чути українську мову. А щоб відчути ромське життя середини, я завітаю в гості до справжнього рома. Ми прийшли зараз ви нам покажете, де ви живете. Правильно розумію? Так. Ходімо на маленьку екскурсію двором, двором ромів. Добрий день. Добрий день. Так, а скільки людей, скажіть, живе в будинку? Скільки? Онуки маю 23. Скільки онуків у вас? 20. у вас 23 онуки. 20. і всі тут живуть. Ну no, один. хороші люди мають міщатися. А в вашій родині скільки конкретно у вас дітей? Четверо, всі живуть разом всі з вами. Всі разом, так. Так, тут, тут одні одна родина живе, тут інша. Тут, тут інша, тут тьоша живе. Так, тут тьоша. А там ваше будинок. Да, це ну так, да. ну а як, ну чого ні. А ось друзі, подивіться, це ви в які роки ось, з, з кулеметом. Ще... Решаплю. Решаплю. Це, це вже тут після 22-го року. Подяка, можете показати Конечно. подяку? Це дійсно. Я думаю, що вам пишається вся родина і вся громада. Звісно, всі горді за це. Це батальйон наш. Відзнаки військові. А ось цей? Це знак третє ступені за мужество. Володимир Зеленський вручав нас. Володимир Зеленський. Особисто? Так, особисто. Да, Які у вас емоції від нього? <гум> Сильний не покинув нас, з нами був, тримався, далі. І такі у нас були емоції з ним. Тобто для військових Ми... це було важливо? Так, да, було, було важливо. <гум> так, ну що, дорогий мій Ужгород, ти виявився не таким, як я собі уявляв. Мені здавалося, що ти десь дуже далеко, а ти виявився набагато ближчим. Час повертатися додому. Бувай, Ужгород!